Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Це ще не кінець історії. Матвія 6:10. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Коли британський драматичний серіал за службовими обов'язками завершувався, його заключну серію переглянула рекордна кількість телеглядачів, аби побачити, чим завершиться битва з організованою злочинністю. Однак фінал розчарував багатьох глядачів, бо натякав на перемогу зла. Один шанувальник телесеріалу сказав: «Я прагнув торжества справедливості. Ми потребували морального фіналу». Соціолог Пітер Бергер якось зазначив, що ми прагнемо надії та справедливості, надії на те, що одного дня зло буде подолане, а ті, хто його чинив, будуть покарані. Світ, у якому перемагає зло, суперечить тому, як насправді він має функціонувати. Розчаровані шанувальники телесеріалу, ймовірно, навіть не усвідомлюючи, висловлювали глибоке бажання відновлення світу. У молитві «Отче наш» Ісус реалістично дивиться на зло. Воно існує не лише серед нас, але й у значно більших масштабах. Цей реалізм супроводжується надією, бо є місце, де зла немає. Це небеса. І це небесне царство направляється до землі. Одного дня Божа справедливість стане остаточною, прийде моральний фінал, і зло буде знищене. Навіть якщо зло іноді й перемагає, лишаючи нас з розчаруванням у серці, пам'ятаймо, що Божа воля все одно здійсниться, як на небі, так і на землі. Чому, на вашу думку, ми прагнемо надії та справедливості? Як молитва Господня може допомогти нам впоратися зі злом та розчаруванням? Помолимось. Небесний Отче, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.